Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Як то кажуть, один трактор добре, а два краще, і тим паче Yanmarів забагато не буває. Тому для огляду обрали два повністю ідентичні трактори, які до нас прийшли, власне, в крайніх надходженнях. І давайте коротко про саме Yanmar RS-27. 27 кінських сил, гідропідсилювач керма. Одразу давайте по колії, оскільки багатьох це буде цікавити, чи 27-сильний трактор може мати колію 1,20 м. Скажу так, оскільки передні колеса по центру мають метр 2 см, метр 3 см і в широкому положенні метр 20, бо опуклість диску на Yanmar, ось бачите, вона більша і тут буде понад метр 20. А задні колеса шини розміром, до речі, 11,2 на 24 на павуках. І, відповідно, тут зараз в вузькому положенні, кому, власне, потрібно вузьке положення, є метр, і можливість регулювання від метру до порядку метр там 30 сміло можна виставити завдяки, власне, павукам ту ширину, яка вам необхідна. Так, комплектація знову ж таки одинакова. Давайте по технічних параметрах. Вага тонна 200, коробка передач, бачимо реверс, два режими, низький та високий. Функція вмикається оберту на місці. І дивіться, яка цікава коробка передач, як в Мерседесі. Під кермом або як в старій L1 серії. 4 передачі. Відповідно, маємо 8 передач вперед, 8 назад. Рівень горизонту, пам'ять ґрунтофрези одним натисканням і, відповідно, глибина обробки. Все це є автоматичний горизонт. І рух назад теж, якби присутній підйом ґрунтофрези безпека. В комплекті тут ґрунтофреза розміром 1,60 м Yanmar. Стан ґрунтофрези просто відмінний. Бачите самі, ножі підтерті, але ще є залишок. І сама ґрунтофреза працює просто тихо, справно, ланц на ґрунтофрезі не розтягнутий. По візуалці трактор в дуже збереженому стані. Мінімум зауважень і корозії. Давайте піднімемо капот. Ще подивимося, як мінімум в одного, щоб що ми маємо тут. Дивіться.
Жодного підмальованого, як то кажуть, в автомобільному, власне, бізнесі елементу. Сюди ми нічого не малювали, нічого навіть не полірували. Реально просто добре вимили. Бачите, шумоізоляція, трактори 96 і 98 рік випуску, шумоізоляція, термоізоляція, вихлопна, власне, не вигорівша. Підніжка не стерта, напрацювання одного, ну, 500 мотогодин. Вірите, не вірите, це інше питання. Ми не стверджуємо, так ми його отримали, можете переконатися в цьому, передивившись наші попередні відео. Ціна 8100 у нас на майданчику. 27 сил, 8100, самовивіз. Можлива доставка нашим транспортом, звичайно. Що ми маємо в комплекті до другого, який, власне, відрізняється трішки комплектацією, трішки станом, ну і, відповідно, і ціною. Напрацювання тут є більшим, 1957 мотогодин. Працює максимально коректно. Давайте заведемо свіча розжарювання. Бачите, все коректно працює, картерних газів немає. Вихлоп чистий. В хорошому теж технічному стані. Ніде немає підтікань. Дуга безпеки і дашок ідентичний, знову ж таки, в кожному з них. Відрізняється ще, крім напрацювання, десь по шинах трішки більш підтерті в цьому на RS-27, і це все враховуючи, а також те, що тут ґрунтофреза Ніпло, яка вважається, в принципі, дуже хорошою по якості. І тепер повертаємося до не менш важливого – ціни. Ціна. О, дівчатка, привіт. Ціна цього 8100 і 8600, 7600, перепрошую. Різниця $500 на, власне, якісь зауваження, в першу чергу, по шинах. Такі два чудові трактори серії RS, 27 сил, повторюся, в хорошому візуальному, технічному стані. Приїжджайте, тестуйте, будете мати з чого вибрати. А на майданчику в нас ще безліч цікавих тракторів. На днях зробимо огляд майданчику, оскільки дещо розпродали, дещо, може, свіже хлопці підготують. І зробимо по цінах огляд, що в нас залишилося на майданчику. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!